Обожнюю свій вік сорок плюс. Щодня вивчаю по одній новій речі, але забуваю чотири інших. Якщо ще хоч раз хтось вам задасть таке іронічне питання, там, е, ти, а що там зараз найпопулярніше в Польщі? То ти знаєш, що правильних відповідей є безліч. Для прикладу, найпопулярніше ім'я для новонародженого хлопчика в Польщі є Нікодем. Найпопулярніша вища освіта на даний час в Польщі – це є медична освіта. А найпопулярніший колір у Польщі – то є голубий. А найпопулярніший подарунок від працівника для свого роботодавця – то є лікарняний. Як показують найсвіжіші статистичні дані, кількість людей, які проживають в цій країні, вікова група з шістнадцяти до двадцяти п'яти років, які саме зараз повинні би були входити в ринок праці, вони не входять, бо мають лікарняний, яких закривають в районі двадцяти п'яти мільйонів. І то зараз будьте уважні. То є новий рекорд, який в десять разів більший, ніж був зафіксований в десятому році. Серйозно! Або нове покоління, яке згенероване в цьому краю, виготовляється з якихось гірших запчастин, або щоразу стає легше не ходити на роботу і получати гарні гроші. Цього року, а я записую це в двадцять п'ятому році, польський ринок праці взагалі нагадує якесь поле битви. Кидайте камінь в будь-якому напрямку і гарантую вам, що ви попадете в фірму, в якій приблизно оформлено десь коло ста чоловік, а регулярно до роботи приходить чоловік сорок, а може й менше. Добре, а де решта працівників? А решта працівників вже довший час собі спокійно сидить вдома, переключає пультом Netflix та регулярно відсилає свіже лікарняне на відділ кадрів своєї фірми. І на такому лікарняному, як правило, написано: «Ой, ні-ні-ні, щось так сильно болить, я ще не можу повернутися до роботи». Мабуть, в житті до всього можна привикнути, але я за тих кільканадцять років, пережитих в Польщі, до деяких речей ну просто ніколи, ну ніколи не привикну. Я вже назавжди буду мати рвотний рефлекс від зупи з фляки. Ніколи не зрозумію, чому місцева молодь від покоління до покоління є підстрижена за схемою, типа мені тут так на п'ятдесят відсотків, далі лишаємо, бо то трохи дорого. Ну і ніколи не зрозумію, чому право вирішувати, хто йде на роботу, а хто не йде на роботу, <laughs> випало саме сімейному лікарю. Коли я отримав роботу контроля якості в польській фірмі овочів та фруктів, я поняття не мав, що цей контролер взагалі робить. Але спокійно, пообіцяли мені, що я перших три тижні проведу з дуже, навіть дуже досвідченим працівником Віорелом. Віорел, ну а що? Віорел взагалі-то з румунської перекладається як дзвіночок. Не знали, ні? Ну і керівництво, коли прийняло мене на роботу, попередило мене, що я мушу ходити нічка за нічкою, крок за кроком за цим Віорелом. Бо, напевно, він найкраще покаже всю роботу зсередини та надасть всі відповіді на найважливіші питання. Так зрозумів, що маю тут цінити, що фірма мене не кинула одразу на глибоку воду. Що почну свою роботу з боку когось, хто знає всі нюанси цієї роботи.
І зможе з легкістю вирішити любі проблеми. Легенди ходять, що навіть прокинувшись о тринадцятій під ранок, він може відкусити ту таку коричневу спорчену частину яблука і потім детально описати, від чого то яблуко вмерло і коли. Моя доля хотіла, повторю, моя доля хотіла, щоб я ніколи не познайомився з цією людиною. А не познайомився з ним, тому що в той самий день, коли я отримав роботу в контролі якості, Віорел в той же самий день захворів на так звану польську хворобу «болить спина». І відтоді він перестав з'являтися на роботі. Ну, якщо точніше, то за день перед моїм виходом на роботу Віорел позвонив у відділ кадрів і сказав: ну що я зроблю, болить і працювати я ні, ну, ніяк не можу. Ну і від того часу він на заводі вже ніколи не появлявся. Признаюся, на початку так трохи панікував, бо я не знав, що на таких фірмах щодня роблять. Вже на першій моїй зміні, точніше на першій нічній зміні, якийсь хлопчина з продукції приніс мені отакий двадцятисантиметровий цвях і сказав, що знайшов його в банані. Другого дня група з п'яти польок привела до мене якусь молдаванку, в якої тоналка зсипалася з лиця, так просто на тасьму і попадала прямо в пачки з їжею. А ще якогось дня до мене підійшов керівник фірми і сказав, що детектор металу потрібно відкалібрувати так, щоб він знаходив метал у пачках з їжею. Під кінець дня ця машина є відкалібрована так, що до в'язки з бананами можна запхати механічний ключ, і він собі спокійно поїде тою продукційною лінією прямо до машини, а тою машиною він поїде прямо в магазин. Ну і трохи психував, бо я поняття не мав, що мені робити і що ці люди від мене хочуть. Значить, чесно, ну я бачив, що вони рухають губами і махають перед моїм обличчям якимись там металічними предметами, які вони дістали з їжі. Але що я мав з цим всім робити? Віорел, напевно, би знав. Знаєш, Ваня, я нічого не хочу сказати, але Віорел такі справи вирішував на раз-два. Ну добре, але що мені з того, коли Віорел уже три тижні не з'являється на роботі? Деякі люди бачили його навіть на закупах в Лідлі. Хоча він мав тоді на собі ту легендарну польську хворобу спини, то він без проблем тягав ті сумки з закупами і закидував їх в багажник машини. Інший добродій доніс мені, що він бачив Віорела на дитячому майданчику, де він бігав за своїми дітьми, то без проблем собі залазив на драбину. Зате його близькі знайомі сказали мені, про Віорела просто забудь. Від них то звучало приблизно так: «Халяманай курулум пікірі тутін пула». Ну, я зрозумів, що Віорел вже певний час працює зовсім на іншій фірмі, але по виготовленню хот-догів. Зате в нашій фірмі він числиться досі як хворий. Ну, напевно, просто аби тягнути з неї гроші. Ну, ніяк я не міг тоді зрозуміти, як таке можливе взагалі. Навіть питав у своєї шефової, що якщо Віорела вже немає більше як півтора місяця, чи не можна знайти на його місце якусь іншу людину?
Ну і дізнався, що у світлі чинного законодавства польських законів праці людина, яка хворіє, тобто знаходиться на лікарняному, але знаходиться ще на повній ставці на фірмі, то вона є практично недоторканна. Звичайно, можна почати попереднє розслідування, але тільки в тому випадку, якщо людина зникає з дня на день без жодного попередження. Ну, але наша на спину хвора легенда, принаймні щонайменше раз на три-чотири тижні приносила на фірму лікарняний. Ну і в тому лікарняному лікар відмічав, що працівника найдалі болить дуже сильно спина і він не може повернутися до роботи. Ну, я тоді багато і не знав. І пробував просто помислити логічно, яким чином е, його хвора спина е, може йому заважати виконувати ту роботу, яку він виконував дотепер. Ну, ту роботу, яку він більшість часу проводив в кабінеті та жер батони. А найважче, що він міг піднімати, це два аркуші паперу. Але через кілька місяців, як оформився, я помітив, що в Польщі, а точніше в моїй фірмі, спинні болі проявляються в страшній формі. Та ці болі є дуже заразні, найбільше поміж молодих людей. Одна людина підхоплює цю хворобу від іншої так легко, як колись підхоплювали коронавірус у двадцяті роки. Та це стається ні на автобусній зупинці, ні в магазині, ані в метро, а в конкретному місці праці. Через два місяці після того, як захворів Віорел, то аж три працівники нашого офісу заразилися точно таким самим вірусом. Е, у Дороти заболіла спина, кожного дня скануючи документи. Але зараз, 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 перш ніж ви почали сміятися, не знаю, чи ви колись пробували так кожного дня сканувати документи. Замітка, саме в цій роботі зношення хребта повинно бути прописане у контракті. А Дарек заразився хворою спиною, підсумовуючи щодня гроші фірми. Гражина та Анка заразилися теж вірусом хвора спина, але більше часу вони проводили в вбиральні. Знаєте, в якій позиції сидиться в туалеті, коли переглядаєш TikTok? Деколи навіть без сторонньої допомоги неможливо встати. Біль в спині то, то ще дрібниці. Моє попереднє місце роботи буквально знищила хвороба під назвою, зараз бо не можу згадати, ще й дощ паде, зараз на язику крутиться. О, я згадав, моє попереднє місце роботи буквально знищила хвороба під назвою «Я є занепокоєний поведінкою цієї людини». Ну і та хвороба буквально на декілька місяців забирала з праці людей, на деяких з яких навіть ну, не було байдуже. Навіть пам'ятаю, як я був підзакохався в одну таку Елу з відділу кадрів, яка часто ну, сканувала документи, друкувала документи, і коли вона проходила повз мене, то я на, пів, на підсвідомості втягував просто живіт підтягав свій той тройний підбородок і виставляв вперед грудну клітку. Моя підсвідомість дуже хотіла, аби лікар забрав Еллу на кілька місяців з роботи після того, як вона повідомила в департамент, що її виснажує галас на роботі. Окрім неї, про проблеми психічні повідомив Марик з відділу планування. Марик вже довший час жалівся, що не витримує піднесений тон шефа, а певного дня просто не витримав і пішов до лікаря та отримав відповідний документ. Тобто лікарняне, в якому зазначено важкі стани психічні, спричинені підвищеним тоном шефа. Тобто, маючи такий документ, Марик того ж дня вилетів з роботи, як куля. І пізніше безпечно собі приземлився на диванчик із пультом в руках від Netflix. Ну і признаюся, що для мене, простого хлопця з українського села, було то страшно нове. Ну бо приїхав з України, де все життя працював слюсарем на заводі, де мій шеф щодня мене тримав в тонусі. Він постійно сварив мене, що я засильно вимащую спецовку, хоч я працюю слюсарем. Але потім мене все рівно сварив, що я її зачасто ношу стирати. Він навіть відчитував мене за те, що я на вихідні відключав телефон, щоб він не міг дозвонитися. І завжди казав, що неважливо, чи є чим ремонтувати ту, ту техніку, чи немає чим ремонтувати, але я її мушу ремонтувати. А тут в Польщі я дізнався, що українські умови праці підходять ідеально під хворобу бути занепокоєним. І навіть за це можна отримувати довідки. Ну але сміхуйочки сміхуйочками, Віорел мало того, що ще й досі оформлений на нашій фірмі та отримує повну зарплату, та він на протязі п'яти місяців доносить довідку від лікаря, що в нього й досі болять плечі. Та й навіть не думає повертатися до роботи. У коментарях під цим відео ви можете мені сміло написати там, як довго у добре сформованих парубків тридцятилітніх лікується ця паскудна хвороба під назвою спинні болі. Я, наприклад, на Фейсбуку Віорела бачив фотографії з якоїсь там молдавської весільної вечірки. Ну, аби не збрехати, Віорел там так сильно вигинався, що мене від самого перегляду самого боліла спина. Але якщо лікар йому виписує регулярно довідку про непрацездатність, то ким я є, щоб ставити це під сумніви? От ти лікар, використовуєш Google, коли ставиш діагнози. <laughs> Отож. Але коли мені вже надоїло в тій роботі постійна нехватка рук, я вирішив особисто піти в відділ кадрів і спитати нарешті, як довго виплачується повна зарплата особі, яка вже кілька місяців сидить на лікарняному. Ну і дізнався кілька цікавих речей, що в таких випадках саме більше залежить від рішення менеджера. Але згідно з правилами моєї фірми, після тринадцяти тижнів, тобто чотирьох місяців виплачування повної зарплати, менеджер хворої особи може собі визначити: окей, переключаємо нашого немічного великого бідного на зарплату лікарняну. Така зарплата тоді становила сорок п'ять злотих на добу, тобто триста п'ятнадцять злотих на тиждень. І я думав, що сто процентів поставить Віорела на ноги. Я не знаю, як в Україні, але в польських закладах праці дуже багато хворих ще ніколи не були так сильно вдячні за швидке одужання, за таке обрізання заробітної плати до лікарняної оплати. А ще дізнався, що якщо менеджер дуже сильно любить свого працівника, то може зробити так, аби наш великий немічний І надалі отримав свою повну зарплату. А ще дізнався, що якщо менеджер дуже любить свого працівника, ну і не хоче його образити, і не хоче збільшити його страждання, то може зробити так, аби наш великий і немічний і надалі отримав повну зарплату. Дякуючи рішенню нашого менеджера, Віорел і надалі сидить одною половиною сраки на дивані, переглядаючи Netflix, а другою половиною сраки і надалі сидить на повній ставці. П'ятий місяць. А до мене в кабінет і надалі продовжували приносити якісь там металічні предмети, які діставали із їжі, ну і ті молдаванки, з яких нон-стоп сипеться косметика. Ну і питали мене, і тільки мене, бо Віорела не було, що з тим всім робити? А я в перервах між шрубою, знайденою в яблуці, та черговою Тетяною, з якої все сипеться в їжу, задумуюся, може то зі мною щось не так. Може то вся польська система праці є якась неправильна. Добре мені то ціле явлення пояснив Стьопа. Стьопа – це український електрик на нашій фірмі. І Стьопа це мені пояснив більш-менш так на хлопський розум. Записав навіть у голові собі його слова, тому що я впевнений, що мудрі слова треба пам'ятати все життя. Ну і часто, коли я чогось в цій фірмі не розумію або хтось впроваджує якісь незрозумілі рішення, я повертаюся до цих Стьопиних слів. Я навіть вам процитую до об'єктиву, то аби, бо хочу, аби то якось так прозвучало трошки епічно. І Стьопа сказав: «Wszyscy walą chuja». То їх польський спинний біль, трошки схожий на інтелігенцію виборців вогнегасника Брауна, невимірювальний і важко оцінити. Якби захотів до свого договору додати пару днів, там тижнів чи навіть місяців стопроцентно оплачувальної відпустки, то позвони перед роботою до своєї фірми і скажи їм, що тобі дуже сильно почала боліти спина. Потім хоча б раз відвідай лікаря першої допомоги, так званого сімейного лікаря, і скажи йому то саме, бо спинний біль – це як інтелігенція виборців вогнегасника Брауна, невимірювальний і неоцінимий. Все, що сімейний лікар зможе тобі зробити, це надати тобі на три чи чотири тижні лікарняне. А що потім? А потім ти навіть не мусиш ходити до лікаря. Просто дорогою на закупи чи там в кіно зайди до, до реєстратури, до жіночки, яка там сидить, і скажи, щоби продовжила тобі те ж саме лікарняне, що минулого разу тобі виписав лікар. Знаєте, пані, я ніби почуваюся краще, але не раз так вночі заскочить, що ну, просто не можу спати. Ну і вона спитає, наскільки би ти хотів продовжити, але ти їй скажеш, ну, навіть не знаю, я три-чотири тижні. І тоді цей рецепт прямує прямісінько до рук лікаря. Він навіть не мусить на те дивитися. Він просто втисне на неї свою печатку, а ти чергових чотири-три тижні не мусиш ходити на роботу і будеш отримувати повну зарплату. А Віорел, то він ще цілих дванадцять місяців не приходив до роботи, його робоче місце було офіційно закріплене за ним. І запитав я мого шефа, чи я коли-небудь буду мати когось мені на допомогу. Якби не було по, по структурі фірми, На моїй зміні контролером якості є я і інша особа. А по факту був, є і, напевно, вже завжди буду тільки я. Чи не можна хоч тимчасово оформити мені когось для допомоги? Вань, поки що нічого не можемо з тим зробити. <laughs> Так відповів мені шеф. Через чергових два роки розкрив для себе чергові дві речі. По-перше, в польських закладах праці є страшніші хвороби, як спинний біль чи розлади психіки. Одна з найстрашніших хвороб – це є хвороба, яка знищує людей, які працюють на лінії. І ця хвороба має назву Новий рік. Так-так, Новий рік. Він завжди скошує на фірмі найбільше людей. Або польські заводи навчаться, але в сумі вони, напевно, ніколи не навчаться. Але вони мусять навчитися, що на свята не відправляється людей до роботи. Бо інакше тридцять перше і перше, неважливо якого року, будуть тими днями, в які найбільше працівників хворіє на блювоту, діарею та запаморочення. І не обов'язково в цій послідовності. Але отже, чи можна жити в Польщі, сидячи на лікарняному? Як ви вже знаєте, можна, але не всім. Пишіть в коментарях, що ви про це думаєте, та слідкуйте за «Живий Емігрант», щоб не пропустити нові відео. Гарного дня вам!